Подобаєшся чи ні? Зараз ти загадаєш людину і точно будеш знати, подобаєшся ти чи цієї людині чи ні. А якщо немає такої людини, то просто подивись на колоду і скажи, комусь я подобаюсь, і колода тобі точно скаже. Але спочатку дай відкрити шлях колоді, постав лайк, погодься з тим, щоб колода тобі це сказала. Лайк і підписка, щоб знати про себе більше. Тут всі розклади про тебе, всі абсолютно. А тепер дивись на колоду. Можеш назвати ім'я, якщо знаєш ім'я, або просто візуалізуй людину, просто подумай, нравишся чи ні. Так. Ну ось зараз сам вибери самостійно. Перша карта, друга карта. Вибирай. Якщо першу карту обрав, о, карта повішений, каже, що людина, ну, підвисла на тебе, да? Нравишся і дуже давно або дуже якось, ну, людина просто або сумує, або ну, тут просто залежність про те, що людина трішечки підвисла на тебе, на твоєму образі, або просто не знає, що з цим робити і гальмує, да? Ніяк не проявляється, або навпаки, просто ушла в якусь жертву, в таку позицію жертви. Нравишся, але це, може, не приносить такого радості і натхнення. Щось все ж таки турбує або заважає, або якісь нездорові стосунки, або просто стосунків нема, і людина цього просто хоче. А тут так, однозначно нравишся, десятка пентаклів, тут все навпаки чудово. Людина просто мріє про тебе, обожнює тебе і вважає тебе дуже ресурсною для себе людиною. Отже, обов'язково, обов'язково постав плюсик і напиши, на яку карту пав вибір, і чи згоден ти, чи згодна ти з цим, чи ні. І чому. Це дуже-дуже важливо написати. Напиши, не полінуйся, я чекаю.